Привіт! В продаж у нас залітає ось такий крутий Volkswagen Passat B7 в максимальній комплектації, єдиний в Україні в такій комплектації. Увага! 2014 рік випуску, седан Passat B7, пригнаний щойно з Європи, на гарних легкосплавних 17 дисках, максимальна оптика, камера парктроніки 360, безключовий вхід. Автомобіль повністю пройшов все ТО. Бонусом автомобіля це 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, повний привід на 177 кінських сил. Чорний металік, автомобіль весь в рідній фарбі. У нас максимальна оптика. Є присутні всі асистенти. Він-код автомобіля, кого зацікавить. У нас безключовий вхід, шкіра алькантара, вставки дерева, підсвітка в картах, пам'ять сидінь, стан водійського сидіння. Можете вгадайте, який пробіг даного автомобіля. Безключовий, у нас максимальна комплектація, електрошторки, комфортна спортпідвіска, адаптивні стойки, камера заднього огляду, автомобіль сам паркується, стан керма. По салону жодних царапин, пошкоджень по салону немає. Пробіг даного автомобіля складає 284 тисячі. Чесного, оригінального пробігу. Задній диван в ідеальному стані. У нас є сонцезахисні шторки в вікнах. Ззаді електрошторка. Дитячі крісла. Клац. Вже вам не потрібно купляти сидіння. Жодних царапин по салону, по кузову немає. Автомобіль в дуже збереженому стані. Є повноцінний легкосплавний диск. Без жодного пошкодження. Стан заднього дивану, ніби як автомобіль з салону приїхав. Потолок у нас весь чистий. Всі, хто будуть там хейтери писати, що пробіг скручений. У нас також електропакет сидінь. Є вся сервісна історія по автомобілю від першого пробігу по останній. Зараз відкриємо вам перший. Перший був заїзд 28 тисяч. Останній заїзд автомобіля 264 тисячі. Повністю вся історія присутня. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Мене звати Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!